Любиш кататися – люби й правила дорожнього руху вчить. Так вважають ініціатори просвітницького проекту «Автошкола для школярів», адже на автошляхах продовжують гинути і одержувати травми діти. Тому цей захід має сприяти зниженню дитячого дорожньо-транспортного травматизму.
Це не єдиний наш проєкт Херсонської обласної громадської організації «Творці сучасності». У нас у них заплановано шість, три з них для школярів. І всі ці три ми проводимо з Великокопанівської загальносередньої школи перших-третіх ступенів, за що їм дуже вдячний.
Є багато навчальних класів в місті Херсоні. Працюємо з районами Голопристанський район, Скадовський район, працюємо з Високопільським районом, Каховка, Генічеський район.
Учні восьмих-дев'ятих класів Великокопанівської школи днями замість звичних уроків пройшли складний курс правил дорожнього руху та дізналися будову й принцип роботи автомобіля. Опісля медичний працівник автошколи давав уроки першої медичної допомоги при автопригоді. Також діти мали змогу взяти пробні уроки з керування транспортним засобом.
Теорія жива, практика захоплююча. Учні школи ні хвилини не пошкодували про те, що взяли участь у проєкті «Автошкола для дітей». Радості немає меж. Дуже приємна атмосфера на заняттях, а доброзичливий викладацький колектив із розумінням пояснював учням складний курс правил дорожнього руху.
Транспортная культура должна формироваться еще с семьи. Родители должны обучать детей правилам дорожного движения, должны сами эти движения знать, все правила знать и должны знать правила оказания домедицинской помощи.
Херсонська обласна громадська організація «Творці сучасності» та Херсонська автошкола «Скіф Плюс» влаштували для школярів справжнє автосвято. Діти нову науку сприйняли на ура та встигли засвоїти дорожню грамоту.
Сьогодні було весело, ми каталися на машині на двох, каталися на фурі, на мопеді. Нас учили, як розбирати машини.
Сподобалось, і ми думаємо, що ну, далі нам це знадобиться в житті, тому що перша допомога – це таке, що завжди потрібно.
Перша допомога завжди мені буде потрібна, тому що ми не знаємо, які випадки будуть з нами в подальшому житті.
У сучасних дітей немає страху перед транспортом, але закінчується така сміливість часом трагічно. Тому подібні заходи допомагають школярам добре засвоїти найпростіші правила дорожнього руху і є надія, що ці знання вони обов'язково застосовуватимуть у житті. Після завершення занять відбулася підсумкова лінійка, де найактивніші учні отримали подарунки від автошколи та нагороди від Херсонської обласної громадської організації «Творці сучасності».